Сьогодні Парламентська асамблея Ради Європи проводила термінові дебати і розглядала правові та правозахисні аспекти російської агресії, як на них потрібно реагувати. Мене запросили виступити на пленарній сесії із доповіддю про боротьбу за правосуддя, яку ведуть українські правозахисники і правозахисниці. І я звернула увагу на дві речі. По-перше, на те, що потрібно створити спеціальний трибунал по агресії, тому що немає зараз жодного іншого міжнародного механізму, який би притягав до відповідальності за цей вид злочину. І по-друге, про те, що національна система перевантажена величезною кількістю воєнних злочинів, злочинів проти людяності і геноцид. І нам потрібна допомога міжнародної спільноти, щоб успроможнити національну систему, ефективно розслідувати, притягати до відповідальності і дати шанс на справедливість сотням тисяч постраждалих від цих міжнародних злочинів.
А правозахисники, що вони мають робити зараз, аби всі ці злочини були е, покарані?
Ми вже дев'ять років документуємо воєнні злочини. Після початку повномасштабного вторгнення ми об'єднали зусилля з кількома десятками організацій, переважно з регіонів, в ініціативу, яка називається «Трибунал для Путіна». І лише за десять місяців повномасштабної агресії ми задокументували тридцять одну тисячу епізодів воєнних злочинів. І отак подивишся, тридцять одна тисяча – це величезна як кількість, але це тільки верхівка айсбергу.
М. А на вашу думку, чи змінилося якось сприйняття Європою а, цієї трагедії, яка відбувається в Україні? Чи дійсно зрозуміли європейські делегати, що треба більше цього робити? Чи може навпаки якось е, процес зупиняється?
Сприйняття змінюється. По-перше, звичайно, дорогою ціною нам це дається. Після повномасштабного вторгнення нарешті цивілізований світ звернув увагу на російські звірства, які вчиняються на окупованих територіях. Так само можна сказати, що величезна кількість країн шоковані таким рівнем брутальності, жорстокості, які демонструє російське керівництво і російські солдати у веденні цієї війни. І зараз починається переосмислення всіх тих війн, в яких приймала участь Росія в Чечні, в Молдові, в Грузії, в Малі, в Сирії, в Лібії, і тих методів, які вона застосовувала, щоб досягти військової переваги. І все, все більше і більше людей починають говорити, що потрібно зупинити це коло безкарності і притягнути Росію до відповідальності.
А після сьогоднішньої сесії, на яким має бути наступний крок, а щоб дійсно створити цей спеціальний трибунал?
Нам треба перейти від декларації про наміри і заявленої доброї політичної волі до тих, до тих рішень, які відкривають дорогу юридичним механізмам. І зараз парламентська асамблея і делегати обговорюють підготовку до саміту Ради Європи, який відбудеться в кінці травня. І ось на цьому саміті, де вже будуть присутні представники делегації Комітету міністрів Ради Європи, Очікується, що будуть якісь зрушення в, в створенні реальних юридичних механізмів. Так само сьогодні була презентована ідея створення реєстру а, скарг і втрат, а, які би за пропозицією делегатів мав би базуватися в Раді Європи, яка має досвід роботи Європейського суду з прав людини і документування порушень для того, щоб всі українці, які постраждали, отримали в майбутньому компенсації від Російської Федерації.